Вітаю вас на календарі вівторок, десяте червня. У студії з вами Каріна Риган і це програма «ЧАС». Про головні події цієї доби очима наших журналістів дізнаємося вже за мить. Фінал шкільної ліги. Змагання зі спортивного орієнтування в Ужгороді. Зелене місто. Чи вистачає Ужгороду парків та скверів? Разом заради Дениса. Збір на лікування хлопчика із Павшина. Кабінет міністрів доповнив постанову номер чотирнадцять нуль дев'ять щодо оплати праці державних службовців у дві тисячі двадцять п'ятому році, визначивши розміри надбавок за ранги та затвердивши порядок преміювання для посад категорії А. Зокрема, надбавки до посадового окладу за ранги. Перший ранг – тисяча гривень, другий – дев'ятсот, третій – вісімсот, четвертий – сімсот гривень, п'ятий – шістсот гривень, шостий – п'ятсот гривень, сьомий – чотириста гривень, восьмий – триста гривень, дев'ятий – двісті гривень. Для державних службовців категорії А місячна премія обмежена – тридцять відсотків окладу, квартальна – дев'яносто відсотків. Розмір залежить від своєчасного і якісного виконання завдань, норм Кабміну та прем'єр-міністра. Розміри премій та керівників визначаються керівниками служби за узгодженням з прем'єром або відповідним міністром. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'являться два важливі оновлення. По-перше, українці зможуть укладати контракти з Збройними силами просто онлайн. Спочатку через подання заявки, рекрутинг, співбесіду, а потім цифровим підписом підписувати смарт-контракт у смартфоні, як ліцензійну угоду в Apple. По-друге, вже з кінця червня захисники зможуть сплачувати штрафи Т Ц К за порушення військового обліку безпосередньо через додаток. Це включає автоматичне формування заяви, постанова надходить у додаток, після чого оплата з можливістю отримати п'ятдесятивідсоткову знижку при добровільній оплаті протягом двадцяти днів. Документ квитанція з платіжною інформацією зберігатиметься у реєстрі «Оберіг». Літо тільки почалося, а вулиці населених пунктів вже нагріваються до тридцяти і більше градусів. Ужгородців рятують хіба що зелені зони, парки, сквери та набережні. Тут не лише прохолодніше, тут легше дихати. У наступному сюжеті наші журналісти запитали жителів обласного центру Закарпаття, чи вистачає у місті озеленених територій. Що з цього вийшло, дізнаєтесь за мить.
Коли позначка на термометрі вперто тримається за плюс тридцять, місто перетворюється на пекло. У бетонних кварталах Ужгорода рятує тільки тінь дерев, адже у зелених зонах температура може бути і на десять градусів нижчою, ніж на відкритому сонці.
Конкретно тут в центрі вистачає, так як я живу тут, а в інших районах, на жаль, не можу сказати. Важливо однозначно. Для прогулянки з дітьми, от, із собачкою, навіть самі.
Хочеться завжди, щоб рядом десь, ну, біля будинку було зелено.
Мені здається, що е, саме е, цікаве і популярне місце — це залишається набережна у всі віки, всі покоління. Це так. Але якщо там, де я живу, то я би сказала, що нормально. Там двори є дуже добре оздоблені всіма деревами, якими лише <laughs> хочете і не хочете. Так що я думаю, що нормально. В новому районі мені здається, що нормально. Крім того, там плюс Боздош парк недалеко, тому повністю супер влаштовує.
Кожен квадратний метр тіні у місті на вагу золота. Міські парки стають справжнім порятунком від спеки. Зелені зони не лише знижують температуру, вони очищують повітря, мінімізують рівень шуму і допомагають людям психологічно розвантажитися. Чи в Ужгороді вистачає парків, скверів, зелених зон?
Ні, однозначно ні.
Ні, не вистачає. Дуже важливо, тому що це, по-перше, не тільки від спеки захищає, а також і від оцих всіх викидів. Дуже багато зараз автомобілів, і це є дуже важливим. Так, і холодочки, ну, зараз на набережній так, але в інших, наприклад, навіть на тому Петефі, там немає оцих, ну, такої великої кількості озеленення, яка б мала бути.
Вистачало, а за перспективу важко сказати. Якщо так будуть будувати, як зараз, кожну дирку, кожен скверик, то скоро не буде. Лишиться нам одна <laughs> набережна. Правда, що важливо? То здоров'я. Не буде скоро куди дітей вивезти.
Зелений простір також про безпеку і природні середовище, де легше адаптуватися, чи то навіть знизити рівень стресу і покращити психоемоційний стан. Це особливо важливо під час війни для захисників, ветеранів, родин загиблих, а також людей, для яких Ужгород вже став другою домівкою.
Їх дуже багато і дуже гарна природа. Його достатньо. В Ужгороді дуже гарно. Я з Херсону приїхала. Дуже гарно.
Це просто чарівне місце. І місто саме взагалі, воно так, я так розумію, було задумано, що воно буде зелене, повністю зелене і квітуче. Воно квіте з, з самої ранішньої весни і постійно щось квітне. Постійно щось можна побачити, чимось помилуватись. Зараз, наприклад, вчора читав, що запрошують в Карпатах рожеві рододендрони. Розквітли, будь ласка, всі цілі поля. Приїжджайте, дивіться, тут просто шикарне місто. Я сам не місцевий, але приїхав і закохався в це місто. У нас є місцини такі зелені по місту, але не настільки багато. Тут настільки затишних скверів, от через кожні кроки проходиш, кав'ярні на кожному кроці, йдеш, і такі в провулочки, оці прохідні дворики, і кругом такі затишні, затишні кав'ярні. Просто як хочеться жити тут.
Зелені зони в місті – це не просто про відпочинок, це про життя. Тому всі жителі Ужгорода за їх збереження.
На Закарпатську митницю з робочим візитом прибули представники Єврокомісії. У кількаденному робочому візиті до Закарпатської митниці взяли участь представники Європейської комісії, Міжнародної організації з міграції та інших європейських місій у рамках проєкту «Підтримка Є С України. Посилення інтегрованого управління кордонами та шляхів солідарності». Мета візиту – оцінити стан і потреби прикордонної інфраструктури, перевірити ефективність застосування сучасного обладнання, а також посилити співпрацю у рамках проєкту Є С «Підтримка України» щодо інтегрованого управління кордонами та шляхів солідарності. Вони відвідали митні пости Ужгород Автомобільний, Тиса, Чоп Залізничний та Астей. Ознайомилися з процесами митного контролю та оформлення товарів і транспортних засобів, особливо зосередившись на застосуванні сучасного технічного обладнання, мобільних і ручних сканерів для сканування вантажів. За словами заступника начальника митниці Василя Татоша, завдяки таким ініціативам підвищується безпека кордонів, пришвидшується оформлення, а митники можуть ефективніше протидіяти загрозам. У Рахівській громаді з квітами і червоною доріжкою зустрічали двох захисників, які повернулися з полону. У село Білин повернулися з ворожого полону двоє наших захисників – Михайло Молдавчук та його побратим Юрій Зинич. Їх зустрічали з квітами, сльозами радості та щирими обіймами. Усі зібралися, аби висловити свою вдячність за мужність, незламність та любов до України. Нагадаємо, Михайла Молдавчука та Юрія Зинича разом ще з трьома закарпатцями обміняли під час обміну військовополоненими, який відбувся шостого травня цього року. У Мукачівській громаді для дітей пільгової категорії діють пришкільні безкоштовні табори. Протягом чотирнадцяти днів школярі зможуть цікаво провести час з однолітками та оздоровитися. В одному з таборів у Мукачівському ліцеї номер шість побували і наші журналісти.
Це Євген. Хлопчик проводить свої літні дні у шкільному таборі при Мукачівському ліцеї номер шість. Каже, тут дуже весело і тішиться можливості провести час з друзями.
Мені найбільше подобається, коли ми е, тут сидимо і граємось камінь, ножиці, бумага, хрестики, нолики граємо, гуляємося. Я в футбол лично люблю грати.
Загалом протягом чотирнадцяти днів учасники табору матимуть змогу якісно провести час з цікавими атракціями та насиченою програмою. Пані Марія розповідає, табір проводять для дітей початкових класів пільгових категорій.
Працюємо за планом сіткою. Дуже багато нам допомагають у цьому наші позашкільні установи. Ми виставляємо свій звіт роботи за день на сайт школи. І для того, щоб батьки могли подивитися, чим займаються їхні діточки, що вони роблять, як вони працюють, чи цікаво їм. Діти задоволені і батьки дуже задоволені. І я думаю, що така площадка, такий табір для оздоровлення наших діточей, діточок, він потрібний.
Цього року в Мукачеві працюють чотири літні пришкільні табори з денним перебуванням дітей. Тут зможуть безкоштовно відпочити близько чотирьох сотень дітей. Протягом двох тижнів діти здобувають навички та весело проводять час разом.
Ми навчилися грати в баскетбол, волейбол. Ми тут дуже всі гарно малюємо, ми все тут Вивчаємо. У нас кожен день програма якась є.
Табір працює не вперше, і деякі учасники з радістю повертаються знов і знов. Дехто з діток особливо задоволений смачними обідами, а хтось особливу увагу приділяє знайомству з однолітками. Всього в таборі цього року шістдесят дітей. Більшість – це діти, які були вимушено переселені, діти учасників бойових дій та багатодітних родин.
Ну, суп кожен день дають, був борщ, понравилось. В театрі ми були, там було інтересно.
Всього в таборі три загони, і кожен може проявити ініціативу та влаштувати тематичне свято. Нещодавно діти святкували День дружби та виконували тематичні завдання. А сьогодні влаштували свято української пісні, під час якого учасникам розповіли цікаві українські легенди та підготували вікторину. Такі табори дарують школярам приємні спогади, які вони пронесуть із собою крізь усе життя.
До трьох років позбавлення волі засудили трьох жителів Рахівщини за ухилення від призову з релігійних мотивів. У судовому засіданні доведено, чоловіки призовного віку перебували на військовому обліку та визнані придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Проте, отримавши повістки про відправку, обвинувачені не з'явилися для подальшого призову, мотивувавши свої дії власними релігійними переконаннями. Наразі очікується набрання вироками законної сили. Закарпатські митники виявили незаконний експорт ста шістдесяти тонн агропродукції за фіктивними документами. Її переміщували до Є С у двадцяти семи залізничних вагонах через пост Чоп-Залізничний, що поблизу українсько-угорського кордону. Порушницею виявилася керівниця вітчизняного фермерського господарства. За поданими документами переміщувався товар соєві боби для технічних потреб врожаю дві тисячі двадцять третього року загальною вагою сто шістдесят тонн, вартістю понад п'ятнадцять і три мільйони гривень. У договорі зазначалося, що відправником є Харківське фермерське господарство, покупцем – італійська фірма. Після звернення митників до італійської сторони з'ясувалося, що вказана у документах фірма-покупець ніколи не мала комерційних стосунків із харківським господарством та підтвердила підробку підписів у контрактах. У Мукачеві двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали шанс на щасливе дитинство у родинному колі. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Мукачівської міської ради. Брат і сестра влаштовані на виховання до дитячого будинку сімейного типу подружжя Гетц. Батьки-вихователі Тетяна та Валерій виховують дітей у власному будинку ще з дві тисячі восьмого року. Мають досвід, створили належні умови для проживання та розвитку і вже багато років опікуються долею дітей, які втратили батьківську турботу. Як зазначається у рішенні, стан здоров'я біологічної матері не дозволяє їй виконувати батьківські обов'язки. Відтак, з урахуванням думки самих дітей, висновків медиків, соціальних служб та рекомендацій комісії з питань захисту прав дитини було прийнято рішення про їх влаштування до родини.
Закарпаття приймає фінальні змагання зі спортивного орієнтування з десятого по дванадцяте червня у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За першість змагатимуться понад двадцять команд з усіх куточків України. На центральній площі Ужгорода відбулася церемонія відкриття за участі представників Мінмолоді спорту, Федерації спортивного орієнтування України, обласної та міської влади. Про змагальний дух заходу детальніше Ірина Ковальчук.
сорок п'ять команд з двадцяти трьох регіонів України змагатимуться за першість зі спортивного орієнтування. Ужгород приймає фінал проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Команда «Орієнтир»! Нас єднає дружній клич, всі разом ми пліч-о-пліч. Компас, карту добре знаєм, дружба нам допомагає.
Ми з міста Коростишів, Житомирська область. Того року ми зайняли друге місце та поїхали в табір пліч-опліч. І цього року ми думаємо, що також щось займемо. Дуже хочемо в табір. Тренувалися дуже довго, ми проводили тренування і на стадіонах, і в лісі, і спринти бігали. Взагалі це дуже цікавий вид спорту, мені дуже подобається. Я думаю, всім нам дуже теж подобається. Я вже займаюся майже чотири роки цим спортом, дівчата трошки менше. Мені найважче по вибору брати ка пе, тому що це дуже заплутано, там оце треба думати. Ну, так от. Да, я чемпіон України цього року зайняла перше місце, ми були в Калуші.
Понад півтисячі учасників у фіналі. Усі налаштовані на перемогу.
Ми з Ірпеня. З Київської області. Багато готувалися. Ми дуже настроєні на перемогу. Ми готові до цього. Психологічний тиск, швидко зорієнтуватися по карті, а так все.
І це саме
Ну і фізична підготовка, щоб швидко пробігти.
Да, важко було, бігали, на соревнованиях многих участвовали. Много було тренировок.
Найважче дається виробляти дихання правильне. Нас підтримують духом спільним та наші друзі. Ми обов'язково переможемо.
Команда «Гармонія» з Ужгорода теж у фіналі.
Ми готувалися, бігали кожен день, орієнтувалися. Там, ну, ми готові перемогти. Деколи орієнтуватися важко, але то деколи. А ми так завжди перемагаємо.
Це п'ятий етап змагань зі спортивного орієнтування у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Це ініціатива президента України Володимира Зеленського, і це вже другий рік навчальний, в якому приймають, вже прийняли участь близько сімсот тисяч дітей з семи видів спорту. І ще ми в цьому році додали два види спорту – шахи і легку атлетику. Щиро вдячний Закарпаттю, це славетна та гостинна земля України, яка сьогодні приймає наших діточок, фіналістів зі всіх регіонів нашої України. Фіналісти та призери поїдуть в безкоштовний саме для наших дітей табір в Буковелі.
Це вкрай актуально на сьогодні. Давайте будемо реалістами. Треба щось придумати, щоб дітей забрати від планшетів. Тому якраз спорт – це та річ, яка дозволяє зробити саме так.
Церемонію відкриття змагань провели урочисто у самому серці Ужгорода на площі Народній.
Кожен із вас робить цей цінний вклад, щоб Україна була незалежною, процвітаючою країною. Бажаю вам без травм, особистих, так і командних перемог, набути нових друзів, отримати позитивні враження, насолоджуватися цим сонячним Закарпаттям і, звісно, хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, друзі.
Три дні триватимуть змагання. десятого червня – дистанція за вибором у Боздоському парку. одинадцятого червня – естафета двох учасників на базі одного із готельно-ресторанних комплексів Ужгородщини. дванадцятого червня – після змагань на території Скансену церемонія закриття і нагородження переможців та призерів.
На Закарпатті викрили хитру схему втечі за кордон для ухилення від мобілізації. Її організував тридцятиоднорічний поліцейський із Кіровоградської області. Він купив автомобіль швидкої допомоги, придбав медичний одяг і влаштував підставну бригаду. Фейкова швидка перевозила нібито пацієнтів, якими насправді були здорові чоловіки призовного віку. Їх одягали у медичний одяг і вони видавалися за працівників та пацієнтів. Так авто безперешкодно прямувало до кордону з Румунією в обхід офіційних пунктів пропуску. Один такий рейс прикордонники зупинили у селищі Ясіня. У машині були двоє чоловіків із Чернігівської та Одеської областей. Кожен з них заплатив по вісім тисяч доларів за послугу. Поліцейському оголосили підозру, йому загрожує від семи до дев'яти років тюрми за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Ще два канали втечі ухилянтів за кордон заблокувала ес бе у на Закарпатті. Затримано трьох організаторів нелегальних трафіків. Жителі Свалявської громади Мукачівського району через телеграм-канали підшуковували осіб, охочих уникнути мобілізації. Один з організаторів координував дії групи, визначив маршрути руху через безпечні ділянки кордону та спосіб розрахунку за послуги. Такі послуги коштували від восьми до десяти тисяч доларів з особи. Усім трьом повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої. На організації аналогічної схеми затримали і сорокатрьохрічного раніше судимого мешканця Мукачева. Він безпосередньо займався пошуком клієнтів, організовував їхній супровід до прикордонної зони, надавав інструкції щодо перетину кордону поза офіційними пунктами пропуску та інші рекомендації для успішної втечі. Йому також повідомлено про підозру.
Вже чотири роки родина Галус із села Павшино бореться з важкою недугою сина Дениса. У сім років у хлопчика діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Це генетичне захворювання, яке характеризується швидким руйнуванням м'язів через відсутність білка дистрофіну в організмі. Це призводить до повної втрати можливості рухатися. Наразі рідні збирають кошти, аби продовжити дороговартісне лікування в Туреччині. До закриття суми залишилося чотириста тисяч гривень. Як кожен із нас може долучитися та підтримати Дениса на шляху до видужання, дивіться за мить.
Це Денис і йому одинадцять. Хлопчик любить вивчати географію та захоплюється складанням конструкторів. У віці восьми років його життя змінив діагноз м'язова дистрофія Дюшена – генетичне захворювання, яке характеризується швидким руйнуванням м'язів через відсутність білка дистрофіну в організмі, а це призводить до повної втрати руху.
Із Закарпатської області, Львівська область.
Мама Дениса, пані Ангеліна, розповідає, він зростав здоровим хлопчиком, доки у віці чотирьох років не почав падати при ходьбі. Вже тоді батьки звернулися до лікаря-ортопеда, який поставив діагноз коксартроз. Згодом, проконсультувавшись із сімейним лікарем, він скерував до іншого ортопеда, який поставив діагноз пласкостоп та косовальгусні стопи і виписав ортопедичне взуття, масажі та плавання.
Потім направили нас до у Львів до невролога на кінезотерапію. Ми проходили там заняття, були там, їздили туди часто. Направили нас до генетика, поставили нам діагноз м'язова дистрофія Дюшена дев'ятого лютого двадцять другого року. В першому клас він пішов самостійно у сім років, сам носив свій портфель. По ньому не було видно ніяких таких ознак, що де що слабо, ну, важко йому було ходити і падав. А так ходили теж по лікарям. Зараз він не може ходити самостійно, себе обслуговувати, дуже важко йому передвигатися, пересуватися.
Українці не залишилися осторонь біди родини та спільними зусиллями зібрали кошти на обстеження і лікування за кордоном. Там зробили повне обстеження та призначили дефлазакорт. Це стероїдний дороговартісний препарат, який можна отримати за кордоном. Він уповільнює дегенеративні процеси і оберігає кардіологічну та легеневу функцію, що призупиняє м'язову дистрофію. Це кортикостероїд, гормональний засіб, без якого діти з таким діагнозом не можуть жити та підтримувати свій стан.
Нам лікар радить генотерапію стовбурові клітини з екзосомами, щоб йому зміцнити організм, а потім призначить ваморлон, це також новий стероїд генної терапії, він зупиняє хворобу і не є таких побочних ефектів, як у препарату цього дефлазакорта. Тому хочемо поїхати на лікування і отримати цей ваморлон. Програму лікування нам надали, вислали із клініки. Будуть вводити стволові клітини із екзосомами, в руки, в ноги будуть вводити. І потім то дворазове введення.
Потім лікар назначить цей Ваморлон і його дозування, скільки йому потрібно це приймати.
Пані Ангеліна каже, на жаль, у липні дві тисячі двадцять третього року Денису стало важко ходити. Тепер він пересувається за допомогою скутера та інвалідного візка. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року хлопчик перестав ходити, в нього почали атрофуватися коліна. У дві тисячі двадцять п'ятому році родині порадили клініку у Туреччині, яка пропонує інноваційні методи лікування та високий рівень комфорту.
Ми коли були в генетика, за документами, як отримались ми ці всі результати, він нам порадив Гео Дюшена і MioLife, сайт, де спілкуються батьки. І от одна мама з батьків мені порадила цю клініку в Туреччину. Ми тоді збирали кошти і, ну, зв'язалися з лікарем, поїхали в Туреччину перший раз у двадцять другому році влітку. Ми отримали обстеження, отримали ліки Дефлазакорте, закупили собі на рік. За допомогою держави нам також допомогли, виділили кошти, ми собі купили скутер і купили ще на рік Дефлазакорте. А зараз, у двадцять четвертому році, вже почали більш випробувати генні терапії, лікувати діток, ну, вивчати вже більш хворобу і якби вона повністю не лікується, тільки сповільнюється прогресування. Ну, можна лікувати генними терапіями, але ще немає ніякого результату, ще не всі вони пройшли.
Для лікування Дениса у турецькій клініці необхідно дев'ятнадцять тисяч євро. До закриття збору залишилося чотириста тисяч гривень, розповідає пані Ангеліна. Родина звертається до всіх небайдужих та просить долучитися та подарувати їх синочку шанс на повноцінне та здорове життя. Реквізити, за якими ви можете переказати кошти, ви бачите на екрані. Адже кожна гривня може стати вирішальною у боротьбі за щасливе майбутнє Дениса.
На Закарпатті автокрісло врятувало під час Д Т П життя дворічної дитини. Як повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги, на Закарпатті трапилося вісім аварій тільки за два дні. У них постраждали загалом шістнадцять людей. Під час однієї з аварій одразу п'ятеро людей отримали травми, вижили всі. Бригади екстренки прибули миттєво, працювали чітко та професійно. Єдиним, хто не постраждав у цій Д Т П, стала дворічна дитина, яка перебувала в спеціальному дитячому автокріслі. Саме воно врятувало їй життя. Цей випадок – ще одне нагадування. Ремені безпеки, дитячі крісла, дотримання швидкісного режиму – це не формальність. Це вибір між життям і смертю, кажуть фахівці екстренки. Експериментальну кільцеву розв'язку облаштують на об'їзній Ужгорода. Проєкт оновленої схеми руху, над яким почали працювати ще у березні, наразі перебуває на погодженні у департаменті патрульної поліції. Йдеться про перехрестя у мікрорайоні Шахта на вулиці Дитячій. Цей проміжок дороги справді є аварійно небезпечним, адже водії часто нехтують правилами дорожнього руху та перевищують швидкість. Щороку на цій ділянці трапляються десятки Д Т П, деякі з них зі смертельними наслідками. Зокрема, минулого тижня там загинула двадцятип'ятирічна жінка. В ОВА повідомляють, що на місці перехрестя встановлять водоналивні бар'єри, попереджувальні знаки та нанесуть дорожню розмітку. Також за ефективністю нової організації руху будуть стежити патрульні.
Не залишаємо без уваги у випуску від десятого червня інформацію про таке.
У неділю п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Центральному міському парку міста Хуст відбудеться улюблений сімейний захід – дитячий забіг «Бейбі Ран». Початок події заплановано на шістнадцяту годину за київським часом. Організатори обіцяють справжнє свято для найменших учасників бейбі-марафонців, а також для старших діток, які зможуть насолодитися чисельними розвагами, активностями та приємними подарунками від спонсорів заходу. Участь у забігу для малюків коштує сімсот гривень. Для дітей старшого віку, які братимуть участь у розважальній частині програми, вартість становить триста гривень. Попередня реєстрація є обов'язковою як для учасників забігу, так і для гостей. Через обмежену кількість місць та з міркувань безпеки найменших. Реєстрація триває до тринадцятого червня включно.
На перехресті кольорів. Під такою назвою глядачі побачили творчий доробок подружжя Кузьмів. У галереї «Імпасто» представлені понад тридцять робіт художників. Працюють переважно в абстрактній техніці та роботі на склі. Більше про творчу експозицію дивіться за мить.
Яскраві та літні кольори, картини з елементами золота та срібла. Понад тридцять картин, виконаних у техніці абстракціонізму та мистецтво на склі, представило подружжя Бориса та Вікторію Кузьми у виставковій залі галереї «Імпасто».
Тут представлено тридцять п'ять робіт. Якби це спільне, таке, спільний проект цього творчого подружжя. Він у них не перший, але от до нас вони завітали саме так, таким тандемом. У Вікторії роботи на склі, дуже такий цікавий, це розпис на склі, цікава техніка.
Автори обрали досить складну техніку створення своїх робіт. Та краса цього мистецтва не лише на полотнах, вона у живому спогляданні та втіленні ідей.
Вона полягає в тому, що ця робота йде ззаді скла, з такими від детальних невеличких елементів і з нашаруванням фарби йде до площинного закриття. У Бориса це більш більших форми полотен, абстрактність така досить потужна, кольорова гама цікава в нього до кожної роботи. І це більш такі архітектурні форми, площинні, а менше деталізації, менше такого якогось зосередження на чомусь дрібному.
Виноградівці залюбки відвідують виставки. За словами Василя Югаса, найчастіше краяни є поціновувачами саме закарпатських митців. Тому ця експозиція зібрала чимало глядачів, адже кожен може знайти у цих картинах щось особливе та своє.
Художників, які живуть у Виноградівській територіальній громаді, звичайно, із Хуста, із Мукачева, з Ужгорода, і в цілому з України, з Івано-Франківської області, з Львова. Багато є заплановано, і ці плани, вони здійснюються. Ми дуже дякуємо Борису і Вікторії Кузьмі за те, що вони створили незвичайну, незвичайне таке Поєднання, поєднання своєї творчості і передали свій талант, своє бачення світу в таких красивих фарбах, колоритах фарб, таких прекрасних абстрактних композиціях. І вони завжди роблять людей більш активними, духовно активними у житті і приближають їх до Бога.
Виставка художників вперше представлена у Виноградові. Загалом вона триватиме протягом місяця у виставковій залі. Тому всі охочі мають можливість насолодитися творчістю подружжя Кузьмів.
Ужгородські боксери тріумфально повернулися з ювілейного Кубка Галичини. Із п'ятого по восьме червня у місті Миколаїв Львівської області відбувся п'ятий міжнародний турнір з боксу «Кубок Галичини», який цього року святкував свій перший ювілей. Понад сто сімдесят боксерів з України та Європи зібралися на цьому спортивному форумі. У рингу свою майстерність, силу та жагу до перемоги продемонстрували юнаки, юніори і молодь із Чехії, Польщі, Німеччини, а також із Харківської, Дніпропетровської, Вінницької, Івано-Франківської, Закарпатської та багатьох інших областей України. Ужгородська федерація боксу та ДЮСШ номер один міста Ужгород вкотре довели – наші спортсмени серед найкращих. Наші хлопці та дівчата вибороли п'ять медалей: Матійко Іван, Желізник Евеліна, Гаврилов Микола, Плешенець Артем та Ємець Діана. Таким побачили день вівторка, десятого червня, наші журналісти. Як завжди, дякуємо вам за увагу та за довіру. І традиційно до зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!